Інформація на потоці, без запиту. Спочатку сигніфікація. Хто прийшов на розклад, дивимося. Хто прийшов на розклад? Хто прийшов на розклад? Угу. Хто прийшов? Хм. Тут дівчина у нас, да? Дівчина відаюча. Дівчина, яка може себе поводити вільно, да, в стосунках, але це не означає, що саме так, як на карті написано. Це означає, що є свобода внутрішня. Ці поєднання цих двох карт говорить про те, що ти, мало того, що жінка сили відаюча, а це що означає? А це означає свобода. Свобода власних проявів. На тебе так просто не надінеш ніякий тісний піджак чиїхось очікувань. І так, що тобі хочуть передати? Давай дивитися. Так, перевернула. Ха. Ну, ти життя сприймаєш як гру, як кіно. Ти як дивишся кіно, як сторонній такий спостерігач. І ти начебто й не береш у ньому участі, ти начебто спостерігаєш просто от збоку з нас, над своїм життям, за своїм життям. Рутина, нецікаво якось тобі, ну, як якесь сумне, нецікаве кіно. Що це в мене всі карти поперевертались? Ну, в даному оракулі це нічого не означає. Хм. Ну, от, нецікаво, нецікаво, сумно. І ти якось селфхармом трохи займаєшся, ти стоїш на виборі і себе весь час звинувачуєш через те, що ти чи то не можеш зробити цей вибір, чи то не, не можеш зробити певний крок. І як білка в колесі крутишся. То що за вибір? Вибір між чим і чим? Ну, подивись, один вибір явно не дуже, да? А другий варіант, ти скоро отримаєш інформацію з цього приводу і зрозумієш, що це саме той варіант. Зачекай зовсім трошки, і ти отримаєш якийсь маячок, якийсь знак. Далі. Як же тобі вийти з цього? Таке враження, як якийсь день бабака. Як тобі з цього вийти? Ну, дивись, вогонь, можливо, ритуаліку якусь потрібно. Дивись, затемнення було, можливо, ти якісь ритуали проводила, то вони подіють. Ага, якісь певні обмеження треба зняти. Слухай, тут явно треба щось попрацювати, тому що тут є якась, ам, якісь блоки обмеження. Як їх зняти? Угу. Ну, дивись, почистити свідомість. Тут через тонкий план.
Угу. І тоді попре власне, власна твоя пристрасть, розумієш? Ти не, не будеш зовні цього шукати. Цей вогонь розгориться в тебе всередині, і тобі нарешті стане цікаво жити. Порада ще для тебе. Ну, ти як в лабіринті, да, ти реально відчуваєш себе в лабіринті, з якого ти не можеш знайти вихід. Що допоможе знайти вихід? Якийсь надійний друг є, який допоможе. І легкість твоя допоможе. В тебе це є. Ти вмієш дуже легко ставитися до життя, так, граючись, і це тобі реально допоможе. Що ще допоможе? Хм. А ще допоможуть твої амбіції. <laughs> Амбіції, те, що ти реально хочеш, бажаєш матеріальних благ. І це тебе рухає вперед. І це в даному випадку дуже добре для тебе. Так, що ще допоможе вийти з лабіринту? Це лабіринт залежності якоїсь. Можливо, реальна залежність, можливо, залежність від людини. І що допоможе? Ну, дивись, віра в себе. Ну, тут реально віра в себе. <laughs> Бажання дожити до старості, можливо. Віра в себе, реально. Угу. Чистка якась, якщо є можливість до водойми, не обов'язково океан, будь-яка водойма відкрита. Сходи, поговори з водичкою, вона все забере зайве, диви, і хвороби забере, все забере. Але не стояча вода, а та, що тече. Дивись, там ти отримаєш ключі, і там ти отримаєш теж якісь дари. Ну, я думаю, на цьому позитиві ми завершимо.